Я сьогодні граю роль Моцарта, Вольфганг Амадей Моцарт. Вистава про насамперед дружбу, про мистецтво, про легкість сприйняття життя, як людина відноситься до всього, що його оточує. Насамперед про любов, тому що до всього треба в житті підходити з любов'ю.
Ось! Ось! Візьми! Візьми, візьми, візьми. Так. Пий за моє здоров'я. Пий за моє здоров'я. Отак.
Я зображатиму Антоніо Сальєрі, так мовити, в лапках славнозвісного, із легкої руки Олександра Пушкіна він став злодієм і отруйником Моцарта. Насправді це було не так. Він його не труїв, але ще при житті він відчував тиск звідусіль.
Я сам скажу, я завидник. Я заздрю так глибоко. В розпуці чорній заздрю я. О, небо!
То у нас ця вистава є версія, це одна із маленьких трагедій Пушкіна. Тому тексту там на 15 хвилин, а вистава у нас іде годину 10, тому що цей твір, він дає простір для великої фантазії. Що таке творення і що таке злодійство? Для мене творення – це Бог, а злодійство – це диявол. І на протязі всього людства люди борються з тим дияволом і ніяк не можуть його викоронити. Тому тема вічна.
Олена Данило та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.